Ого! Зрадів Андрій. Сьогодні риба шевелиться, таких язів ми не ловили, навіть коли на виліт подинки попадали в позаминулому році. Це рекорд. Гарна буде тарань до пива. Треба їхати сітки перевіряти. Випалив я. Адже якщо такий двіж, риба могла намотати полотно на себе, зробити гірлянди і все, ми тут упусту сидимо. А сітки вже не працюють або працюють погано. Треба сплавати. До ранку ще трохи часу є. Ніяк не заспокоювався я після викиду адреналіну. Та вже пізно, світає скоро. Що наловили, те наловили. Якось неохоче сказав Андрій. Та я ще й босий, чоботи сушаться, шкарпетки мокрі, а у човні там мокро та п'явки. Я вогнище покараулю краще босоніж, сказав Андрій і, розламавши суху гілку об коліно, кинув її у майже згасле багаття. Ну й сиди, суши свої ноги. Я сам попливу. Мені навіть сподобалось, що я попливу сам. У такі миті я люблю тихо ковзати по водяній поверхні. Повільно рухатись та з інтересом розглядати навколишні пейзажі. Дуже часто вдається примітити те, що ніколи не побачиш, коли у човні є ще хтось. Я більш ніж упевнений, якби я викидав сітки із помічником, то ніяку лосиху нам би двом побачити не вдавалось. Там, де двоє, там завжди галас, розмови. Хтось стукнув веслом об човна, хтось прикурив би неодмінно сигарету або що ще придумав, і лосиха задовго до зустрічі звернула б з наміченого шляху. Тож я навіть радісно махав веслом, намагаючись видавати якомога найменше звуків, залишив друга наглядати за дедалі тьмяніючим вогнищем, мерехтіння якого вже майже не було помітно через зарості очеретів. Я заплив за поворот першої саги і одразу в цій заводі відчув дотик до тіла прохолодного та незвичайного вогкого туману. Я наче перетнув невидиму межу, за якою одразу посвіжішало, та повітря стало вологішим. Ось і перша мережа, яка відділяла головне русло потічка від зарослої лататтям заводі із великим дзеркалом по центру. Мережа стояла не на глибині, тож її висоти у півтора метра цілком достатньо, щоб пряма поплавків виднілася над водою. Але зараз верхня мотузка не була прямою лінією. Вона радше нагадувала пунктирну або зовсім неправильну штрих пунктирну лінію.
Таке видовище ясно давало зрозуміти, що сітка вже набрала непогано риби, і там, де рибина намотала на себе полотно мережі, поплавки притоплені і не виблискують у світі місяця, який ось-ось сяде за деревами, і мені стане важче вибирати рибу із сіток, тож я вирішив прискоритись. За інерцією підпливаючи правим бортом до того місця, де сітка прив'язана за молоду вільху, що росте майже із води на високій купині, я швидким рухом вихоплюю верхню тетеву сітки рукою. Чим зупиняю найменший рух човна та перекидаю за борт мого плавзасобу одразу двох слизьких линів, грам по п'ятсот кожен. Непоганий початок, проговорив я пошепки, протягуючи другого лина через вічко п'ятдесятого розміру. Лин – це не карась місцевого червоного різновиду. Лин має продовгувате тіло та досить слизу, щоб навіть відносно великі екземпляри просовувались у вічко. А я не втрачав дорогоцінний час, виплутуючи їх із потрійного кармана мережі. Хоча бувало, що в п'ятидесятки я витягував вже порожні гнізда, з яких лин гарного розміру вискочив сам, залишивши мені на згадку про себе лише намотане кублом полотна сітки, міцно скріплене вже задубівшим слизом. Такі гнізда залишали тільки лини. Червоний карась із-за свого майже круглого тіла навіть в невеликих розмірах в долоню із п'ятидесятки вже нікуди не дівався. А ось і сам червоний карась зальопав хвостом на дні човна. Тільки я взяв його у руки, приміряти, проштовхувати його, чи все-таки доведеться виймати її з кармана, як із нього почала стікати по руці, а потім і по сітці біле молочко. Ну, звичайно, у червоного карася нерест. Як в такий час попадаються самочки, я їх відпускаю назад у воду, але їх надзвичайно мало. На пару десятків молочників один ікряник – це вже вдача. А бува так часто, що за всю рибалку не знайдеш ні однієї самки. Тож не дивно, що кількість цього карася постійно зменшується. Але у ті роки я був далекий від думки, що пройде зовсім мало часу, і я не зможу своїм дітям показати цю місцеву рибу-луну. Замість неї буде кишіти все від білого азійського його родича. Але тоді я про це не думав. Я тоді думав, що слідуюча сітка буде сороковка, і там-то мене ці карасі змусять попрацювати. А поки я насолоджувався п'ятидесяткою, через вічка якої риба випадала майже сама, та їх накручені сувої ниток розпадаються одразу після цього самі.
Я щойно вкинув у човен чергового линя, і вже, лежачи на підлозі, карасі заляпали хвостами так, наче захотіли перелетіти через борт. Але замість цього тільки нагородили мене дрібним дощем із озерної води, мулу та риб'ячого слизу. Я майже закінчив перевіряти сітку і перемістився до іншого її краю, який упирався прямісінько у поросшу очеретом мілину, яка й надавала цьому місцю форми заводі. Як ось із глибин цих очеретяних заростей пролетіло невиразне «Саня». Я перестав шевелитись та почав прислухатись до цих звуків. «Саша!» Пролунало вже гучніше та виразніше все із тих самих заростей. «Саша, іди сюди!» Почув я вже чітко, як наче розмовляю з реальною людиною. Але ж там не може бути людини. У тому місці потічок старого пересихаючого русла впадав колись у заводь, в якій я ловлю рибу. Там хоч і біжить ще вода, але він заросший так, що проплить на чому-небудь нереально. І одночасно там стільки води, мулу та багнюки, що стояти чи ходити там ще важче. Я би сказав, просто неможливо. «Хто там?» – невпевнено запитав я, розуміючи, що в кращому випадку мені ніхто не відповість, бо там нікого не повинно було б бути. «Це я», – відповів невпевнений, але дуже приємний голос. Голос був настільки теплим та людським, що захотілося відповісти взаємністю. Але я застряг у ступорі. Молода дівчина спокійно себе веде вночі у такому місці, та не може такого бути, тому що цього просто не може бути. «Андрюха, це ти?» – з надією запитав я, сподіваючись, що це якийсь прикол мого напарника. Очерет в місці, звідки лунав голос, почав шевелитись, так само, як він шерхотів, коли кабан ввечері підходив до річкової переплави. Але ж кабан не розмовляв людською мовою, тому по мірі наближення шелесту очерета мені здавалося, що це шелестить волосся у мене на спині, поволі піднімаючись від несподіванки. Страху якось я тоді зовсім не відчував, страх буде трохи згодом. А поки я втретє за цю добу встав на човні увесь зріст від несподіванки і судорожно намагався зрозуміти, що тут відбувається. В очереті хтось зупинився і відповів: «Та це ж я, Саша, іди сюди». «Хто я?» – майже закричав я, і у мене в голові промайнула думка, що це саме то, що співало вночі сьогодні. Це саме те, що витьохкувало та вигукувало то зліва, то справа.
Я не знаю що, але я чітко відчував, якщо я продовжу так заторможено виясняти, хто це та що це, не знаю чому, але для мене це все погано закінчиться. Тож треба вшиватися якомога швидше та гучніше. Тому я, що було сили, кинув залишки сітки, які я досі тримав у руках, у воду, та, споминаючи усі погані слова, закричав: «Ах ти ж їтіть колотіть! Іди нахуй звідси! Щоб тебе!» Одночасно розвертаючи човна та запрацював веслом так, наче я намагався виграти мінімум чемпіонат Європи по греблі в болоті. Сокір використовувати мені було чомусь страшно, торкатись ним до листу одна, а по-друге, я був готовий використати його як зброю, якщо з веслом піде щось не так. Одночасно я побачив, як запалахкотів вогонь на місці, де був наш табір, і збагнув, що Андрюха зараз там, звідки розмовляти зі мною у тій заводі було просто неможливо. Обмірковуючи ситуацію, я все гріб. А вода мені здавалася занадто рідкою, бо човен ніяк не хотів набирати швидкості. Нарешті дівчина залишилась позаду, і я з кожною секундою наближався до постійно збільшуваного вогню, біля якого вже чітко виднівся силует босого однокласника. Човен глухо влупився із розгону у піщаний берег, аж риба, лежача наполовину у воді, зсунулась вся до передка. «Ти що?» – закричав я одразу із човна до хлопця. «Ти нахрена такі жарти жартувати? Тобі що, робити нічого?» «Які шутки?» – запитав мене Андрій, дивлячись на мене круглими, нічого не розуміючими очима, в яких світився тільки один знак – знак питання. «Ти чи сказивсь? Які ще тут шутки?» «А хто зі мною говорив?» Не маючи пояснення тому, що відбувалось, продовжував я звинувачення єдиної живої людини, до якої можна хоч якось прив'язати події, що відбуваються. «Та чи ти сказився? Може, ти захворів?» – образився Андрюха. «Я сиджу, чую, як ти хлюпаєшся, вогнище майже згасло. Я почав потроху провалюватися у сон, щось мені снилось приємне та дуже легке, і тут ти почав рибу витягувати одна за одною. Від ляпотіння по човну я майже прокинувся, а потім... А ну що потім?» – поторопив того я. «Ну що? Я не зрозумів навіть що, ти почав говорити з кимось. Я зрозумів би, якби сам із собою. Я теж так інколи роблю. Та ні, у тебе був співбесідник. А тільки взяв у руки два полінця, щоб у багаття підкласти. Думаю, балакать, балакай хоч і з чортом лисим, аби мене не займали. І я кинув на вуглі сухі дрова. Через секунду ти вже кричиш, матюкаєшся. І ось тепер я у всьому винен. А я тільки...» Десь біля самої води у вербових пеньках голосно затінькала маленька вільшанка.
Ранок. Якось з полегшенням подумалось мені. А я тільки за вогнищем слідкував та чоботи чекав свої. Ми обернулись у сторону багаття. На двох рогульках залишились тільки товсті гумові п'ятки від чобіт, а під паличками виблискував під язиками полум'я дві невеликих зелених калюжки розплавленої гуми. Висушив. З досадою випалив Андрюха. Світає. Два хлопці, не кваплячись, дістають сітки із води разом із рибою. Потім вибирати будемо, як додому припливем, сказав босоногий Андрій, запихаючи гірлянду із червоних карасів у мішок. Треба швидше вшиватись звідси. Назад приятелі пливли мовчки і більше намагались не згадувати про те, що відбулось. Це була третя заключна частина оповідання «Мавка» Олександра Ткаченка. Друзі, хто бажає замовити паперову версію оповідання Олександра Ткаченка, я залишу посилання під цим відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Нас ще чекає багато подорожей та експериментів.